Доброго дня, мої любі підписники, і приділю увагу догляду за рослинами. Але з початку своєї промови, скажімо так, приділю увагу закону Лібіха, тому що він є основою догляду за всіма рослинами взагалі, за всеньким живим, навіть сказала би, світом. Гюстав фон Лібіх був основоположником сільськогосподарської агрохімії, і він відкрив цей закон в 1840 році. Закон Лібіха звучить про те, що будь-який з факторів, що впливають на рослину, будучи в мінімумі, стане ключовим і якщо матиме негативне мінусове значення, то призведе до загибелі цього живого організму. А якщо буде в критичному значенні, то призведе до фізіологічного стресу. Якщо уявити, що факторами, які діють на рослину, є така собі бочка, і дощечками в ній є різні види впливу. Це, наприклад, освітлення, температура, вологість, поживні речовини, догляд, хвороби шкідники, то будь-яка дощечка, будучи в нижчому значенні або утворивши дирку, і стане тією діркою, через яку, як вода з бочки, виллється ваш урожай або ваша декоративність рослин, яку ви намагаєтеся досягнути за допомогою догляду. І прикладу, скажімо так, при оптимальному догляді буде полив, буде чудовий ґрунт, внесення поживних речовин, але не буде світла, і говорити не треба, рослина в будь-якому випадку загине. Або буде світло, буде там вода, але ґрунт буде максимально засолений, теж рослина загине. І так, будь-який з факторів впливає на це, згідно закону мінімуму, впливає на ріст та розвиток рослин. І розкажу про газон. Що таке газон? Газон – це такий собі травостій, який скошують періодично, поливають. Він утворює міцну дернину, гарно тримає ґрунт. І газони виникли ще десь в 15 столітті, ще виникли далеко до історії у Персії. В 15 столітті вони вже застопорилися в Англії, тому що англійці таким чином закривали свої неугіддя, сади, десь якісь негарні кусочки. А потім це стало трендовим, і газони вже розповсюдились завжди. І часто чую запитання про газони, от чому мій газон раніше був такий весь гарний, такий весь був зелений, ізумрудний, а зараз вже якийсь жовтий, якийсь не такий, і колір не той, і Ну і м'якість якась його не така. Всі газони тут одним з факторів, як ці дощечки, всіх дощечки в бочці, є склад травосуміші. І це, мабуть, один з самих визначальних. Всі газони мають один той самий склад. Крім гольф-полів, де в складі їх є мітлиця, полівіця, всі інші в своєму складі мають три види трав. Це тонконіг мятлік, костриця овсяниця і райграс. Всі ці три види трав, вони дещо різні. Райграс має широку листову пластинку і оцей яскравий ізумрудний колір. Він росте швидше всіх, швидше всіх набиває зелену масу, але він недовговічний, тому що не утворює тієї подушки дернини, яку утворюють два інших види трав. Райграс недовгоживучий у травосумішах. Костриця і тонконіг якраз і є тими травами, які залишаться після того, як випаде райграс. Райграс за кілька років випадає з складу газону. Чим краще буде полив і догляд загальний, тим довше райграс залишиться в складі. Але все рівно його вік недовгий, і максимально це років 4 аж райграс присутній в газонах. Він як ненька йде для цих інших двох видів трав, костриці і м'ятлику, і тонконогу м'ятлику, які підростають під його, наче захистом, вони як наче під зонтиком закриті під райграсом, і утворюють пухку дернину, яка гарно реагує на прорізування, на вичісування. І якщо, припустимо, буде якась посуха, загине верхня частина трави, то з цієї дернини все-таки відновиться газон. Тому газон і втрачає оцей ізумрудний колір, і витончуються трави, які його складають, тому що тонконіг і костриця мають більш тонку листову пластину. Костриця вона навіть трошки гострувата після укоса, по ній не зовсім м'яко ходити, і газон втрачає свій ізумрудний колір. Це, мабуть, один з самих-самих перших аспектів, чого газони не зберігають колір на роки.